Всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами десертом, який для мене трошки особливий. Він народився під час нашої останньої поїздки до Парижа, де ми вперше побували у легендарному ресторані Maxim's. Його естетика, стиль подачі, аромати кави – все це не просто запам'яталось, закарбувалось десь у мене в пам'яті, так що я вирішив відтворити щось таке подібне вдома. Так і з'явився цей кавовий е, мус з тахіні халвою. Це такий мій домашній fusion у стилі а-ля Maxim's. Дивіться, буде цікаво і ароматно. Я б сказав, навіть інтригуюче. Ось що нам знадобиться на дві порції. Кава експресо, два шоти, це ми зробимо пізніше. Тахіні паста, я її тільки зробив. Як її правильно робити вдома, у мене є ціле відео на каналі, дивіться попередні мої відео. Вершки тридцять три відсотки охолоджені. Мед або в мене буде кленовий сироп. От. Халва в мене така золотиста. Крем-сир. У мене буде сьогодні маскарпоне, крем-сир. От. І кардамон е, за бажанням, трошечки, буквально там дробиночка морської солі. Все ніби просто, але головне правильна послідовність. Давайте починати. Спершу готуємо тахіні крем. Саме тахіні – це той такий східний акцент, що так органічно впливається в парижську класику. І так, беремо дві столових ложки тахіні, пасти тахіні. До них додаємо одну столову ложку кленового сиропу. О, виливаємо сюди. Буквально таку дробиночку морської солі, щоб трошки розкрити цей аромат, трошечки. І все це ми починаємо перемішувати. Я візьму трошки меншу ложечку, мені буде краще.
Все це ми тут перемішуємо і починаємо додавати сто мілілітрів, бачите, сто мілілітрів це е, вершки, охолоджені вершки тридцятитрьохпроцентної жирності. Додаємо вершки і все починаємо збивати крем. Цей крем як спогад про французький десерт, тільки з українською душею. Дивіться, мус такий м'який, ніжний, от шовковистий такий вийшов у мене. І тепер кладемо його в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Ну, а тепер готуємо халвову крихту. Халва – це таке східне золото, але самостійно вона суха. Тож нам потрібно п'ятдесят грамів халви. Я їх спробую тут зважити, щоб більш-менш ми тут розуміли якусь пропорцію. Ровно п'ятдесят. Бачите, як мене сьогодні пощастило. Висипаємо сюди халву і починаємо її розминати віделцем. От. Бачите, я подрібнюю так халву до того, щоб зроблю халвову крихту таку. О. Я зробив таку халвову крихту, і нам тепер потрібна столова ложка крем-сиру. Ох, у мене такий тут сьогодні крем-сир маскарпоне. От. Додаємо його до халви і починаємо все все перемішувати. У нас повинна така получитися текстура такого вологого піску. От. Ви буваєте на морі, бачите пісок вологий. От ми повинні зробити таку текстуру вологого піску. Ось така от текстура вологого піску. І теж в холодильник. Холод, як я вже сказав, наш друг. Так, виливаємо шот у джезву. Один.
Другий, цей в мене трошки вдачніше. Додаємо п'ятдесят мілілітрів води і трошечки, буквально, буквально так от на кончику ножа беремо кардамона, буквально щепотку. Зараз я спробую. Отак. Трошечки кардамона. Все це ми нагріваємо на газовій плиті, перемішуємо, щоб, ну, буквально ставимо на газову плиту, робимо такий маленький вогонь і помішуємо. І трошечки-трошечки прогріваємо там кілька хвилин, буквально кілька хвилин, щоб цей кардамон там, він розтворився в каві. От, не перегрійте. Перегріта кава почне гарчити і вб'є тахіні. І так все у нас вже охолонуло, дійшло до нужної консистенції, тож починаємо збирати кавовий фюджин. На дно кладемо халвову крихту. Тут мені потрібна буде допомога маленької ложечки. На дні у нас повинен бути такий шар цієї халвової крихти. Зверху ми кладемо шар мусу. Це мус тахіні у нас. Потім обережно додаємо каву. Ну, зверху ще трошечки мусу.
І все це притрушуємо кунжутом. Так. Три типових помилки. Три речі, які можуть зіпсувати вам результат. Перевзбили вершки, і крем стане зернистим. Халва суха не тримає форму. Кава гаряча, і вона розтоплює мус. Тому приділяйте цьому увагу, і все у вас вийде добре. Це щось. Кава зустрічає горіхову глибину тахіні, а халва дає солодку текстуру. Це десерт, це напій, це мить натхнення. Це подорож з моєї кухні до Парижа і назад. Ну, а якщо вам було цікаво, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар. А наступного разу, можливо, я ще щось приготую атмосферне і з цікавою історією. Готуємо з душею, смакуємо разом. До зустрічі на кавових експериментах.